Сьогодні я познайомлю вас з інструментами скелетної анімації в Adobe Animate. Ви, напевно, вже помітили на панелі інструментів кнопку у вигляді кістки. Насправді це дуже цікавий інструмент, який допоможе вам зекономити масу часу, коли ви намагаєтесь зробити анімацію різних частин тіла людини. За допомогою цього інструменту можна анімувати рухи рук, ніг, походку, біг, танцювальні якісь рухи, або, наприклад, рухи предметів, які мають схожу структуру, наприклад, рухи ковша екскаватора. І сьогодні ми з вами навчимося створювати рухи за допомогою інструмента кістка. Почнемо. По-перше, нам потрібно створити кожну частину цієї скелетної системи. Плече, передпліччя та кисть руки. Давайте це зробимо. Робити будемо все на одному шарі, цього достатньо. І це дуже зручно, що це робиться на одному шарі. Вибираємо інструмент пряма лінія, потім його ширину, у мене 20, ви теж вибираєте 20, а також колір нашої лінії, колір обвідки. Вибираємо. Я вибираю такий телесний колір. Ну, хай буде ось такий. Так, все, і малюємо першу частину нашої системи. І нам потрібно, щоб ця лінія була схожа на плече. Для цього ми скористуємось інструментом ширина лінії. Ось тут є такий інструмент, вибираємо його. Якщо підвести до нашої лінії, ми можемо вибрати місце, де можна зробити її більш ширший або більш вужчий. Ось на цьому місці ми якось її розширимо. Ось таким чином в нас виходить плече, дійсно схожим на плече людини. Далі зробимо з цієї фігури, яку ми намалювали, зробимо з неї символ. Переходимо в конвертацію у символ. Так, тип в нас буде графіка і давайте напишемо плече. Окей. Так, дійсно, у нас в бібліотеці вже з'явився елемент плече називається. Далі, наступний. Теж все робиться на одному шарі.
Переходимо до інструмента лінія. Ну, залишаємо 20, можна хоча робити трішки вужчим, але хай буде 20. Так. Ну, він буде трішечки коротшим, ніж плече. І також переходимо до інструменту ширина лінії і його трішечки розширюємо. Далі переводимо теж в символ. Давайте називаємо передпліччя. Я називаю так дуже ретельно, але ви можете навіть залишити назву символ, якщо у вас небагато цих символів і ви не боїтесь, що можете в них заплутатись. І дивимось, що дійсно у нас такий елемент теж є. Так, і в нас залишилося лише зробити кисть. Давайте ми це зробимо, але за допомогою інструменту овал. Ми обираємо обвідку і залишаємо лише заливку. Так, створюємо ось такий овал. Потім знімаємо виділення, вибираємо інструмент виділення і далі, затискаючи Alt, створюємо ось такий пальчик. Далі підводимо до краю і трішечки вигинаємо, створюючи ось таку долоньку. Далі попрацюємо з пальчиком. Давайте виберемо інструмент спецвиділення. Так, давайте трішечки його збільшимо. Натискаємо біля краюшку, у нас буде ось такі точки. Ми вигинаємо, знову інструмент виділення. Так, можна трішечки зробити менше, тому що мені здається, що дуже велика. Так, давайте ми ось сюди і трішечки зменшимо. Ось так. О, буде нормально. Так, все. І зараз теж переводимо його в символ. Ну, давайте називаємо кисть. Все. І в нас є тут три символи: плече, предпліччя і кисть. І ось така наша рука вийшла, з якою ми будемо працювати. Поки все це знаходиться в нас на одному шарі, і все поки що системою не є.
Переходимо до створення скелетної анімації. Вибираємо інструмент кістка. І починаємо з того місця, яке в нас буде нерухомим. Це буде ось цей сустав. Ставимо тут точку. І не відриваючи мишку, лівої кнопки мишки, проводимо до наступного суставу. Ми бачимо, що в нас виділився як перший символ, так і другий. Це означає, що цей символ вже підключився до нашої скелетної системи. Потім, починаючи з цього суставу, підводимо до наступного суставу. Ми бачимо, що підключився вже третій сустав. Якщо перейти до інструмента виділення, верхній лівий інструмент, і посовати, ми вже бачимо, що всі наші інструменти вже працюють, вони підключені. Якщо якийсь не працює, якщо він не підключений, він не буде рухатись, якщо він не в системі скелетної. Все, система в нас готова. Ми бачимо, що на цьому шарі, де в нас були всі символи, які ми зробили, зараз нічого немає, він пустий. Всі ці елементи, вони перемістилися на новий шар, який називається ось так арматура 1. Ну, так називається. В рускомовній, російськомовній версії то буде написано каркас. Якщо у вас створився такий каркас, це означає, що скелетна система готова до створення анімації. Цей шар, на якому були намальовані елементи, які зараз пустий, ми видаляємо і залишаємо лише шар з каркасом. Ми можемо надати цій системі початкове положення на першому кадрі. Ну, припустимо, хай буде ось так. Далі створимо декілька кадрів, наприклад, 60. Додамо кадрів, Insert Frame. На цій частині шкали часу буде у нас анімація. Ми бачимо, що вона ось такого зеленого, красивого зеленого кольору. Це означає, що це анімація скелетна, анімація кісткова. І як працює скелетна анімація? Якщо ми на якомусь кадрі вибираємо цей кадр, змінюємо положення нашої скелетної системи, наприклад, ось так.
Змінюємо положення. Цей кадр, це називається нова поза, це поза. Воно буде змінюватись дуже плавно і красиво. Далі вибираємо новий кадр і теж змінюємо позу. Раз, два, три. Що робити з ось цими ключовими кадрами? По-перше, ключові кадри можна видалити. Clear Pose. Ми видаляємо цю позу. Що можна ще зробити? Можна копіювати, вирізати і вставити в інше місце. Ну, можна вставити позу. Вставиться поза та сама, яка в нас є зараз на сцені. Після того, як скелетна система була створена, ми з інструментом кістка вже не працюємо, але ми можемо працювати з іншими інструментами, такими як трансформування, виділення та спецвиділення. І так, що можна зробити з допомогою інструмента трансформування? Вибираємо інструмент трансформування, і за допомогою інструменту трансформування ми можемо змінити положення якогось елементу скелетної системи. Ми можемо зрушити його з місця, ось таким чином, але при цьому каркасна система вона залишається все рівно. Давайте повернемось назад. Так, ми можемо змінити розміри, теж можемо це зробити. Ми можемо змінити точку сцеплення елементів. Першу точку фіксовану і точку сцеплення теж можемо змінити за допомогою інструменту трансформування. Ось я можу пересунути її ось сюди, і в нас буде каркас починатись ось з цієї точки. Повернемо на місце. Ми бачимо, що каркас буде тут. Те ж саме тут можемо змінити точку. Так. За допомогою інструмента вільне трансформування ми можемо пересунути цю точку, і в нас буде вже ось з цієї точки буде у нас сцеплення елементів. Давайте повернемо їх назад, ось сюди.
Ось таким чином. Так, за допомогою інструмента виділення ми зрушуємо і змінюємо. Так, і за допомогою інструмента спецвиділення можемо видалити наш каркас або його частину позу. Ну, давайте клікнемо по цій частині нашого каркасу, вона стає таким зеленим кольором і видаляємо за допомогою клавіші Delete. І так, за допомогою інструмента кістка ми малюємо каркас, за допомогою інструмента трансформування змінюємо точку сцеплення наших елементів і можемо змінювати положення або розміри, кут наклона і так далі всіх елементів скелетної системи. І за допомогою інструмента спецвиділення можемо видалити якусь частину каркасу. Ось так, все. Працюємо.